Скільки грошей ти заробляєш?
Та яка різниця, скільки я заробляю? Ну дійсно. Головне, що ти будеш їх сама всі витрачати. Всі чотириста гривень.
чотириста гривень на день?
На рік.
чотириста гривень всього.
Я заробляю рівно стільки, що зможу годувати тебе кожен ранок яйцями.
Можна уточнення, чи цими сільпо, чи якими? А, добре.
Скажімо так, я вже не чекаю восьмої години вечора, щоб купити кулінарію в сільпо.
О! Оце я розумію. Якщо моя подруга каже, що ти мені не підходиш, твої дії.
Ну, якщо я не підходжу тобі, то, можливо, я підійду їй.
Мої дії...
Кохати.
Подругу. Аби подруга тебе, аби потім ти мене.
покохала покохала
В психології цей, е, цей синдром називається
трикутник кохання.
Головне, що буде цікаво.
Не треба спілкуватися з людьми, які тянуть тебе вниз. Спілкуйся зі мною, бо наше кохання підніме тебе на три метри вище неба.
А якщо вона каже, що ти тянеш мене вниз?
Пішла вона нахуй.